З однієї сторони, начебто війна, тяжка ситуація і важко в державі, але в цей же час за рахунок і обласної адміністрації, і мерії міста закінчуємо ремонт інсультного відділення на 46 ліжок.
Ну, те, що ми вже відтестували, ми знаємо, що на 2 дні, на 2 доби, навіть якщо немає зовнішнього живлення, ці паверволи спокійно забезпечують нас необхідною електроенергією. Сонячні панелі показують свою ефективність. На сьогодні важливим питанням лишається те, що медична інфраструктура повинна бути відновлена, повинна бути забезпечена безперебійним живленням, зв'язком. Є кадри, є потенціал, медичні працівники лишаються на місцях, вони працюють, ми забезпечуємо їм робочі місця. І я думаю, що разом ми переможемо в цій війні і Україна здобуде мир.